Так, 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 що з форматом? Так, краще. Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша. Сьогодні в відео я вам розповім, що таке криптовалюта, як купити криптовалюту та як на ній заробити. Приємного перегляду! А перед початком цього відео я хотів би попросити тебе приділити мені всього десять секунд твого часу. Спонсором даного відео являється мій авторський Telegram-канал, у якому я публікую способи заробітку на криптовалюті як з вкладеннями, так і без вкладень. Посилання буде в описі під цим відео, обов'язково доєднуйся. Давайте розберемося з тим, що таке криптовалюта. Всю історію крипти, починаючи зі створення біткоїна у дві тисячі восьмому, я розповідати не буду. Криптовалюта – це такий вид активів, який відрізняється від звичайних для нас грошей або інших фінансових активів. Від грошей відрізняється тим, що ви володієте валютою безпосередньо, і для цього не потрібний банк чи якийсь дозвільний орган. Зберігається в особистому електронному гаманці або навіть на флешці. Так, тільки що ми розібрали, що таке криптовалюта, що таке поняття криптовалюти в цілому. Тепер давайте отак от додамо трішки практики. Зараз ситуація на ринку не найкраща. Ціна біткоїну доходила до шістнадцяти з половиною тисяч доларів за одну монету. А в цей же день, тільки у дві тисячі двадцять першому році, він коштував шістдесят дві, а то і шістдесят чотири тисячі доларів. І це ідеальна можливість для новачків зайти в криптовалюту. Але ви маєте розуміти, що одразу на всю котлету, тобто на весь ваш банк, на весь виділений капітал для криптовалюти влітати не потрібно. Потрібно робити це поступово, адже ні я, ніхто з вас і багато людей не знає, куди біткоін піде завтра. Можливо, він взагалі сходить на десять тисяч доларів, і це буде дно, яке всі ми з вами зможемо відкупити. Тепер нам потрібно обрати біржу, де ми будемо купляти та зберігати нашу криптовалюту. Насправді бірж існує дуже багато, але найпопулярніші це Binance та ByBit. Одразу скажу, якщо вам немає вісімнадцяти років, то краще обрати біржу ByBit, так як для купівлі та продажі криптовалюти на цій біржі верифікація особи не потрібна, просто у вас будуть певні обмеження. Особисто я зареєстрований як на Binance, так і на ByBit. Процес реєстрації аккаунту я показувати вам не буду. Головне, знайте, що ви маєте зареєструвати аккаунт за моїм реферальним посиланням, щоб ми були з вами таким одним цілим, були в одній команді та таким чином ви зможете отримати вітальний бонус від мене. А якщо ви хочете подивитись на детальний гайд особисто від мене по реєстрації на ByBit, де я все описав отак от от А до Я максимально детально, то переходьте на мій другий канал, який я створив спеціально для туторіалу. Посилання на цей канал буде в описі під цим відео. Після того, як ви пройшли реєстрацію на ByBit, переходимо одразу до купівлі криптовалюти. Для початку нам потрібно зробити депозит на біржу. Ми будемо робити це через пі ту пі торгівлю. Зараз ми знаходимося на головній сторінці криптовалютної біржі під назвою ByBit, і щоб купити криптовалюту через пі ту пі торгівлю, клікаємо «Купити криптовалюту», далі клікаємо пі ту пі трейдинг. І ми потрапляємо на сторінку, де є досить багато пропозицій по продажі ю ес ді ті. ю ес ді ті – це віртуальний долар, за який ми будемо купувати або продавати ту чи іншу монетку. Далі серед способів оплати пишемо назву вашого банку, наприклад, Приватбанк.
І вам викидаються актуальні пропозиції по купівлі ю ес ді ті. Наприклад, бачимо, що є у нас ось такий продавець Платон. У нього було двісті сорок вісім ордерів і дев'яносто дев'ять відсотків з цих ордерів він виконав. Ціна одного ю ес ді ті у Платона складає сорок гривень дев'яносто дев'ять копійок, тобто майже сорок одну гривню за долар. І, припустимо, ви хочете купити, умовно кажучи, на дві тисячі гривень. Вписуєте сюди дві тисячі гривень, і за ці дії ви отримаєте сорок вісім доларів сімдесят дев'ять центів. Далі клікаєте «Купити». Тут у нас, е, успішно розміщається ордер, обираєте спосіб оплати, наприклад, Приватбанк, копіюєте карту продавця, потім здійснюєте оплату і клікаєте сюди «Оплату здійснено». І якщо ви хочете, можете написати в чатик отак от «Добрий день» йому чи «Добрий вечір», оплату здійснено, продавець обов'язково перевірить і відправить вам ваші ю ес ді ті. Зараз я цього робити не буду, просто відміню ордер і на цьому все. Далі, після того, як ми купили нашу криптовалюту, клікаємо «Активи», далі переходимо на спот, і наші ю ес ді ті одразу з'являться не на спотовому гаманці, а на гаманці для фінансування, тобто гаманець для поповнення. Нам потрібно натиснути переказ і обрати з фінансування, отак от з фінансування до спот. Написати ю ес ді ті і перекинути всі ю ес ді ті собі на спотовий гаманець. Далі клікаємо торгівля, спотова торгівля і щоб купити криптовалюту, наприклад, хочете ви купити той же самий біткоін. Ось біткоін. Зараз біткоін коштує шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Хочете ви купити його за риночною ціною. Клікаєте ринковий і тут вибираєте, на який відсоток від депозиту ви хочете купити біткоін. Я рекомендую розмістити сітку ордерів. Тобто, наприклад, перша транзакція, ви купляєте біткоін по, скажімо так, сімнадцять тисяч доларів. Так, перша транзакція. Купляєте на двадцять відсотків від свого депозиту, або навіть десять, або п'ятнадцять. Друга транзакція, ви розміщаєте ордер на шістнадцять тисяч доларів. Так, це друга транзакція. Ще купляєте на десять або п'ятнадцять відсотків від депозиту. Потім третя транзакція. І так ви спускаєте все нижче, нижче, нижче і будете намагатись відкупити кожне дно. Дно може бути перше, друге або навіть і третє. І таким чином ви зможете відкупити абсолютно всі днища, <laughs> по суті, які будуть. І тим самим ви зменшите середню ціну купівлі біткоїна. Так, я розповів, що таке криптовалюта, розповів, як її купити. Ага, точно. Як же заробити на цій криптовалюті? Все максимально, максимально просто. Для того, щоб заробити на криптовалюті, я вам раджу доєднатись до мого Telegram-каналу. Адже там я кожного дня пощу якусь актуальну інформацію по способах заробітку на криптовалюті як з вкладеннями, так і без вкладень. Я економлю ваш час, тому що сам сижу, збираю всю інформацію і пишу конструктивні пости для того, щоб вам було максимально зручно та корисно. Ось дивіться, буквально недавно, ось на днях, була тема, де можна було отримати п'ятдесят доларів буквально за тридцять хвилин вашого часу, але при вкладеннях двісті п'ятдесят, тобто вкладаєтесь двісті п'ятдесят, на виході отримуєте триста. Чекаємо зараз виведення і будемо фіксувати прибуток разом зі своїми підписниками. І таких тем насправді дуже багато. Е, акції від ByBit, постійні промоакції від ByBit і багато іншого. Промоакції від Binance та взагалі ай ді о, ай сі о, всяка всячина є в моєму телеграм-каналі. Тож, друзі, дякую всім величезно за перегляд. Нагадую, всі корисні посилання, посилання на ByBit, посилання на мій телеграм-канал, а також на мій другий YouTube канал з туторіалами по біржах будуть в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!